Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Житомирська обласна прокуратура повідомила про підозри щодо заволодіння коштами громади депутату міськради від забороненої опозиційної платформи «За життя», керівнику одного з комунальних підприємств, а також головному інженеру та підприємцю. У Житомирській міській раді депутатом, який очолює комунальне підприємство, є Сергій Колесник. Ми зателефонували йому, аби отримати коментар. Депутат не відповів. Леонід Харшан, Суспільне новини, Житомир.
Жителька Станишівської громади Ірина Поліщук після народження третьої доньки отримала 5 тисяч гривень матеріальної допомоги від сільської ради.
Я народила дівчинку третю свою 14 листопада 23 року. Прийшла в свою сільську раду оформляти документи по дитині. Ну і працівники соціального сектору мені повідомили, що так як я проживаю на території Станишівської сільської ради, якщо дитина буде зареєстрована також на території Станишівської сільської ради, то є така програма, що кожна зареєстрована новонароджена дитина має право отримати 5 тисяч гривень. Це було для мене приємний сюрприз. За ці кошти ми купили дитячу мобільну гойдалку.
Ідея підтримати породіль, які зареєстровані на території громади, належить сільському голові Станишівської сільської ради Юрію Матвійчуку.
Чи то батьки звертаються, чи то дружина. Це ми порахували зареєстровано.
Чоловік говорить, що для покращення демографічної ситуації у 2022 році на сесії сільської ради затвердили програму підтримки народжуваності на території Станишівської громади.
Розумієте, тому зараз 16 тисяч. Зараз після, будемо казати, перепису 14, десь більше вже.
Сума одноразової матеріальної допомоги родині при народженні дитини становили 5 тисяч гривень.
Ми розуміємо, наскільки сьогодні важко перше народити, отримати і хоча б довести в тому малому стані до 3 років дитину отримати. Тому ми таким чином хотіли стимулювати і допомогти підставити плече громади для наших породіль.
Щоб отримати матеріальну допомогу, потрібно одному з батьків новонародженої дитини звернутися до відділу соціального захисту населення сільської ради і заповнити відповідні документи.
Саме головне, щоб один з батьків має бути зареєстрований на території нашої громади. Відповідно, надають підтверджуючі документи, і ми оформляємо і під цю програму надаємо стимулювання виплати.
Виплачують одноразову допомогу і породіллям, які зареєстровані в громаді, але під час війни виїхали за кордон і народили там, говорить сільський голова.
Та жінка могла залишатися з породіллям за кордоном, а чоловік, так як вони були нашими зареєстрованими, і чоловік тут проживав, вони скористались послугою і отримали свою одноразову допомогу виплату.
Юрій Матвійчук каже, що у 2022 році одноразову допомогу на суму 5 тисяч гривень отримала 91 родина, у 2023-му – 71. В січні 2024 року на сесії сільської ради депутати вирішили збільшити суму матеріальної допомоги до 10 тисяч гривень. Ідея належить депутату Леоніду Бельському.
І депутати всі проголосували за мою пропозицію. На сьогоднішній день у нас по громаді 34 жінки вагітні. Так що у нас в громаді йде поповнення. Ще до кінця року, я думаю, що буде більше вагітних.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
У Бердичеві провулок Пушкіна планують назвати ім'ям Григорія Сковороди, а Чкалова – Степана Бандери. Бердичівлянин Іван приїхав до будинку батьків у провулку Чкалова. Чоловік каже, що не проти, аби назву Чкалова змінили.
Як ви до цього ставитесь?
Нормально. Адекватно. Тут повинна декомунізація.
Спеціаліст відділу культури Бердичівської міської ради Олексій Побережний розповів, що провулки матимуть назву вулиць, з якими перетинаються.
Саме головне, що закон буде виконано в будь-якому разі. Коли взялися за провулки, то ми хотіли отримати спочатку на попередній сесії позитивне рішення депутатів, що депутати дійсно готові йти на процес перейменування. І фактично, коли визначилися з назвами вулиць, то тепер ми можемо перейти вже й до вирішення питання провулків. Тобто це більш таке технічне питання, бо за традицією, власне, провулки називаються тими назвами, якими названі відповідно вулиці.
Бердичівська міська рада пропонує жителям долучитися до громадського обговорення з перейменування 6 провулків.
Фактично громадське обговорення відбувається в електронному варіанті, а там є табличка, в якому респондент фактично позначає своє волевиявлення або свій варіант, як він хоче назвати той чи інший провулок. І, відповідно, всі ці дані, вони автоматизуються і передаються якби адміністратору.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдуть до присяги, Христос родився, славімо Його.
11-річна Олександра Ткачова зібрала 15 тисяч гривень на FPV-дрон. Збір розпочала 15 грудня 2023 року, розповідає вона. Тривав він упродовж кількох тижнів. В інтернеті прочитала, що місцеві волонтери збирають гроші на дрони, тому і вирішила організувати власний збір.
Тому що як почалась початок війни, дуже в інтернеті писалося, що збирають і на дрони, і потрібні різні приладдя. Тому я вирішила хоча б трохи допомогти на ЗСУ.
Олександра вирішила, що може співати і збирати таким чином гроші на дрони. Надихнула її на це бабуся.
Я завжди, як була там в Баранівці, то я завжди проходила і дивлюся, як інші діти співають, або на чомусь грають, або щось продають. І я б одного разу почула, як одна дівчинка співала, в неї була коробочка, написана на ЗСУ.
І в моєї бабусі пенсія маленька, всього лише 2000. І вона сказала, чим ти зможеш допомогти? І я вирішила, я можу гарно співати, розказувати різні вірші. Та я подумала, що можна просто стояти і співати.
Для Олександри це не перший збір. Восени 2023 року зібрала 6 тисяч гривень, які також пішли на ЗСУ, каже дівчинка. За це волонтери подарували дівчинці підписаний прапор.
Кошти, які назбирала, вони пішли в нашу сільську раду. І там передали вже їх на потреби для ЗСУ.
Коли однокласники Олександри дізналися про збір, то захотіли допомогти, розповідає дівчинка. Подруги допомагали їй зі збором. Разом з мамами випікали їжу та продавали. Щоб допомагати ЗСУ, не обов'язково мати якийсь талант, каже Олександра.
Вони теж можуть щось випікати або якісь в'язати речі. Або просто, якщо немає бажання щось робити, то вони просто можуть підійти і кинути гроші в коробочку.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
12 січня у Житомирі відкрили Центр психосоціальної допомоги. Безпечний простір «СвіТи», де підлітки віком від 12 до 16 років зможуть отримати психологічну підтримку. Ульяні 11, вона навчається у 6 класі. Дівчина приїхала до Житомира з Харкова влітку 2022 року. Ульяна розповіла, що займалася хореографією, гімнастикою, акробатикою. Дівчина каже, що сьогодні вперше завітала до центру, адже для неї важливо спілкуватися з однолітками.
Тобто розповісти про свої переживання, розповісти про себе просто.
Артем Мазур, засновник проєкту «СвіТи», каже, що спеціалісти, які працюватимуть з дітьми, мають їм допомогти адаптуватися до нових умов.
І всі вони, їхня задача – це допомогти витягнути дітей з травматичного стану, адаптувати їх до реалій життя, в якому ми всі є, адже їх батьки прийняли рішення залишитись в Україні.
Найбільше, з чим ми стикаємось в нашій роботі, це проблема знайти друзів. Знайти друзів і, власне, адаптуватись в новому середовищі, в нових умовах, тому що насправді для дітей це взагалі складний вік підлітковий, а ще він ускладнюється тим, що діти змістилися з звиклих умов проживання в абсолютно нові умови. І це додає стресу, це додає напруги.
Відвідувати центр «СвіТи» можуть діти військовослужбовців та діти зі статусом ВПО. Для участі у програмі батькам потрібно заповнити анкету, каже Поліна Алдошина, директорка благодійного фонду «BGV».
Це буде ціла якби спільнота житомирська в нашому випадку, яка буде цей центр відвідувати на постійній основі стільки, скільки вона хоче, стільки, скільки в неї є часу, бажання. Перше, окрім психологів та педагогів, ми будемо наймати на аутсорс, скажімо так, людей з різних спеціальностей. Тобто це може бути акторська майстерність, тобто це буде приходити актор, який буде викладати. Це може приходити спортсмени, да, які будуть проводити якісь активні руханки. Да. Це Може приходить людина з кіноіндустрії, яка буде. Це може приходять блогери. До речі, підлітки це дуже-дуже люблять, коли будуть приходити блогери, розказувати там про якісь фішечки інстаграму і т.д. і т.п. Тобто, ну, от основне, що програма вона має бути збалансована.
Житомир – четверте місто, в якому працює безпечний простір «СвіТи».